Все, що стосується більш такого досвідченого, то одразу вам можу сказати, що вам треба зробити. Вам треба просто змінити ухил, змінити просто акценти. Чим більш світла оця історія, тим більш око виглядає все ж таки молодше. Чим більше темного, тим око виглядає вечірніше, таке бос, знаєте, око боса. Нігті стриги, вуса збрий, п'ятки пошкрябай, що ще зробити? Де ще подлубитися? Де ще помацати? А чого у вас різні глаза? Дійсно, чого вони різні? Одне нафарбоване, друге не нафарбоване, а чого вони різні? Йой, а що тут происходит? Гречу дають. Дають гречу. Вставай у чергу. Який у вас смартфон, господи, ну от яка різниця, ну ви що мені новий подаруєте? Так, знову рада вас бачити, ви крутий, дякую. Ви мейкапер, я пекапер. <laughs> Другий варіант. І робимо його вже для тих, кому за. <laughs> Беремо щось блискуче. Переважно краще. Світло золоте. Світле золото, воно і золотом наче тхне, але і робить оце світле. Бордо, знаєте, коричневе бордо. І от ми робимо знов-таки от таку подложечку. Сюди якраз треба накласти отакого золотого, мідного, от щось такого. Стушувати і цей куточок вивести, куди нам вже треба. І от тепер дивіться, що таке змішування кольорів. Такими короткими рухами натягуємо ми його на це наше темне чудо. Завтикали і не зробили, ну я завтикав знизу. Він і бронзер, і тіні. Воно просто суто золото. Знаєте, золото, золото. Проте ми можемо ним тушувати все, що завгодно. Зробити такий перехід. І от дивіться, в нас вже просто золото наче все покриває, але з глибини цього золота якраз проступає те, що ми зробили під ложечку. Тепер далі дивіться, якщо у вас велика зачіска, велика перука, ну будь-що там, знаєте, якийсь намотиш, гірлянда, щось таке, що збільшить вашу головешку, то ще раз кажу, очі треба збільшувати, тому що вони будуть просто такими маленькими. Для того, щоб їх збільшити, вам треба промалювати повністю чорну цю стрілку сюди. Тоді очі будуть дійсно виразні, більш виразні, і тоді, якщо ви будете все це промальовувати, вам треба все ж таки підіймати цю стрілку. Але, чесно кажучи, якщо ви там будете цілу ніч гоцати, не тільки там, знаєте, перший погляд і все, а всю ніч гоцати, то, звичайно, вся ця промальовка, вона все одно з'їсться. Ну, дивіться, і тут нема промальовки, тут типу є отут кінчик і тут кінчик. А таке враження, неначе там ціла стрілка. Звичайно, ви пам'ятаєте, що я собі можу це робити у будь-який спосіб, ну чисто я і чисто собі. Вам все ж таки краще, мабуть, якщо ви там ще не навчилися це робити, беремо бамашку, <laughs> притуляємо до ока. Якщо це вечірка, знаєте, все ж таки ніч. Якщо ніч, то всі вже тидинь, плюс світло, плюс там ще щось. Ну, коротше, буває все, що завгодно. От, то краще зробити все ж таки мокру стрілочку. А, офігенчик. І, звичайно, якщо це все ж таки нічні забавки, то краще вже все око пройтися між віями. Тобто, якщо прибрати всі мої теревені, це дуже швидкий варіант, дуже швидкий. Він не потребує промальовки. Тобто одне, друге, третім раз кверенячили і зробили стрілочку. Все. У 18 років дівчинка з доволі такими, знаєте, очима робила собі от Такого прикладу мейк, і вона одразу виглядала так на сорокет, але дуже так жмачно. <laughs> Знаєте, жмачно. Якщо вам ще більше років, ніж там ми думали спочатку, висвітлення бровок сюди, ну просто щоб воно було таке завершене. Далі ви можете вже заглиблювати чим завгодно. Дивіться, око ще більш заглибилось, воно виглядає дорожче. Але просто коли люди самі собі роблять чорним, вони роблять завжди чомусь якусь, знаєте, брудну історію. Тому що вони спочатку беруть чорне, а потім там щось висвітлюють. Звичайно, якщо ми там затемнили, ми маємо і тут цю історію всю затемнити, тобто ще більш заглибити. Але пам'ятаємо, що не треба дуже сильно все це робити. От, знаєте, мені цього отако, вище криші. Ще більше навіть не думаю, що потрібно. У нас зараз тут все дуже охайненько, все супер-пупер виглядає. Ну, отаке. Більше стрілиці робити, нема ніякого там ні сенсу, ні бажання. Пропрацювати трішечки брова, зробити їх більш там, наприклад, виразними. І дуже-дуже-дуже такими легкими рухами заповнюємо дірочки, знаєте, проплешинки. Ми маємо більш об'ємне щось. І зводити на нівець, тобто взагалі так, знаєте, щоб кудись там провалилися. Зачесали наші брова, і от у нас вже око повноцінне. Коли все ж таки фарбуєш вії, вони мають, саме око має зовсім інший вигляд. Отут вже якісь і пучки повклеювати, ну, все залежить від ваших вій вже особистих. Ну, я не думаю, що мені треба штучні якісь вії. <laughs> Ну, от я дивлюся, розтушовано все кльово, змішано, тобто нічого там переробляти не треба, але по камері я бачу різницю там між цим кольором і цим, і от мені аж хочеться там по камері повазюкати, просто змішати. Але не треба цього робити, в житті все серйозно виглядає ідеально. Все, що стосується, знов-таки, рум'янчиків, ви можете реально робити їх навіть потужними. Тобто підтягнули, нас око дозволяє навіть на скроні сюди завести, тобто зробити взагалі отаку. Бачите, воно одразу робиться набагато світлішим. Бачите, одразу носогубка кудись зникає. От, і вже на кордоні між світлим та темним ми можемо брати і робити рум'янчик. Знов-таки, починаючи, бачили де? А чому настільки яскраві рум'яна? Якщо у вас довге волосся чи перука, чи щось є ще на голові, краще це зробити трішечки хайлайтеру, і все, що ми добилися, воно зникне саме тут, на камері, тому що в житті воно дійсно грає, воно блищить. Для того, щоб воно грало, треба тепер отут зробити дуже матову історію, дуже матову. Ну, зробить таке, знаєте, око-око. <laughs> Можу вам зробити подаруночок на Новий рік, що дуже реально все швидко робиться. Ну, відніміть просто всі мої теревені, пояснення і сплюсуйте лише тільки те, що там наносили. Воно все дуже швидко, реально швидко. І коли вам кажуть, що там, ой, щось там, 3 години сидіти, брехня. Ну, реально брехня. Я розумію, коли, знаєте, людина приходить там до когось в перший раз, я можу зрозуміти, що я не знаю, там, де ваші впадинки, як ваше обличчя там на світло реагує. Ну, всі ж думають, що якщо зробили якийсь скульптор на обличчі, то все, знаєте, всі ваші зморшки кудись поділися, всі ваші брилі кудись поділися. Як я кажу, щочки шер.
Ну, буває. <laughs> Якщо все ж таки є там якась історія саме з повікою, то краще взяти навіть оці темно-золотаві тіні, які ми були в центрі, і пів міліметри додати, просто пів міліметри додати. І все. Ну, от тепер я нічого з очима не роблю, а ефект залишається. Але чомусь зараз саме молодь, от на таких трендах вона поїхала, просто поїхала. Знаєте, щось там ляпнути, головне, щоб отут посередині були бльосточки. Ну, от бльосточки є, все. Це і є шик класік, це класика, все одно, що б ти там не робив. Оце є класика, це тема класики. Її можна різними кольорами, її можна різною глибиною робити, в різні відтінки. Але техніка нанесення все одно така сама. І око буде виглядати все одно дуже, ну, красиво. Серйозно. Навіть мені <laughs> подобається. Губешки можете робити будь-які. Серйозно кажу. Ну, такий сіро-буро поцарапаний. Я вам більше скажу, ви можете зробити набагато цікавіше. Ви собі поїли, попили спокійно. І от тепер, знаєте, на полювання. <laughs> Корпоративне полювання. Хто там з менеджерів ще сьогодні не танцював? Ви зберігаєте всі свої ефіри на YouTube каналі? Так, я зберігаю, завжди про це кажу. Саме на YouTube кожна серія ця є, її можна подивитися повністю. Дім, ну от серйозно, я навіть не читав, а ти ж старався. Ну, піпець, Дімка, впусту, в холосту тут пальцями робив. А може перед макіяжем треба було поголитися, <gasps> ще й ноги помити, знаєте, і дупу вазелином намазати, що ще треба було зробити? Ну, от серйозно, знаєте, от всі чомусь вважають, що мені дуже сумно, я сиджу і реально кудись збираюся. Реально, знаєте, серед ночі, от я намалював і так думаю, о, тут я на касі так буду робити, о, а потім так, ну, маньяк. <laughs> Навіть не знаю, що він хотів, бо я тільки вимкнув ефір, воно каже, ні, посидьте ще, воно там перейде кудись. То завтра й перейдемо, якщо що. Правильно? Правильно. Бо нікуди ж не тікаю. Я ж тут. Ну, будемо чекати. <laughs> Будемо чекати кави. А може і задонатить хтось на каву.